Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? В житті людей поруч з нами, а може й в нашому житті, трапляються різні обставини. У одної моєї близької знайомій народилася дитина в Києві поміж атаками дронів і сиренами. В іншій моїй знайомій померла мама. Такі значні події, вони щось роблять з нами. Вони змінюють нас нібито. І нам здається, що ці обставини, ці події такі важливі, вони, вони приносять зміни в наше життя. Вони роблять нас кимсь іншим. Але насправді це тільки те, як ми сприймаємо їх. Це робить нас іншими, це переводить нас на якийсь другий рівень, інший рівень життя. Тобто. І це такий дуже приклад того, як насправді змінює нас не щось ззовні, а щось зсередини. Тому що саме єдиний факт народження дитини, він приводить до дуже різних наслідків в житті різних мам. Правда? Різні почуття. Так же, як і смерть другої людини, близької людини, вона приносить, а, тобто не вона приносить, з нас з'являються різні почуття. Якщо хтось з вас втрачав, втратив близьку людину, почуття наші різні. І, і це говорить про, про те, що наші почуття виникають не з зовнішніх подій. Вони цілком виникають з того, як ми дивимося на ці події.
Як ми усвідомлюємо ці події. І саме те, як ми усвідомлюємо ці події, це впливає на нас. Іноді люди вважають, що якщо б в мене були інші обставини, я була би іншою людиною, або я би був іншою людиною. Можна бути іншою людиною просто зараз. Якщо ви усвідомлюєте щось інше, щось нове. І якщо ви хочете побачити більше, побачити ширше, побачити з точки зору більшої любові, мудрості. Народження дитини – це диво. І це диво, яке трапляється кожну хвилину. Кожне життя – це диво. Але не тільки народження дитини – це диво. Той факт, що ми, ви, я, ми живі сьогодні – це диво. Диво життя. Це не тільки коли ми народилися. Треба привернути увагу до життя. Не тільки коли хтось помер. В цьому фізичному життю треба привернути увагу до життя. Ні. Що як кожен день нашого життя, коли ми усвідомлюємо, що це насправді диво, що кожен з нас сьогодні може бути в цьому світі, в цьому житті, впливати на це життя, впливати на тих, хто поруч з нами. І ми навіть, ми навіть не знаємо, не розуміємо, який насправді це вплив. Іноді ми думаємо, що я, а я не роблю ні, нічого великого, нічого так значного.
Що як це неправда? Що як ваша присутність з цілим серцем, за всім серцем в цьому житті сьогодні змінює щось для людини, для людини, для людей, які поруч з вами? Ваше добре серце, ваша присутність, ваша посмішка, ваша допомога. Коли ви можете обійняти когось. Це впливає. І ми не знаємо як, тому що ми не дивимося, ми не можемо бачити майбутнє, ми не бачимо, як воно піде далі. Тому що впливаючи на, на те, що безпосередньо поруч з нами, ми впливаємо на все. Тому що все пов'язано. Якщо ми комусь посміхнулися, якщо ми комусь допомогли, якщо ми помітили емоційний стан людині, якій важко, і були для неї поруч, навіть декілька хвилин. І якщо ми помітили стан людини, якій радісно, і були поруч, розділили з нею цю радість навіть декілька хвилин. Ви знаєте, як говорять, я не знаю, хто це сказав, але коли, якщо поділити біль, емоційний біль, він зменшується. І якщо поділити радість, вона збільшується. І коли ми присутні в своєму житті, коли ми присутні в житті людей, близьких до нас, ми впливаємо. Ми впливаємо навіть коли ми не знаємо, того ми не розуміємо, не усвідомлюємо, що той факт, що ви є, це вже впливає. Ви є. Іноді ми так не вважаємо, що ми важливі, ви важлива, ви важливі. І ми обезцінюємо, обезцінюємо свій вплив. Але і я це не кажу, щоб ви так згодилися, погодилися, погодилися зі мною. Я просто так бачу світ, що світ створений сенсом.
Є якийсь дизайн, думка поза цим світом. І воно про любов. І коли ми усвідомлюємо, що ви, ми, кожен з нас, він тут, в житті, щоби передавати цю любов, так як ми можемо. Цей світ, цей світ отримає любов, яка йому потрібна. Іноді нам здається, що нам потрібно більше. Нам потрібно більше чогось. І, і а, питання, чого вам здається потрібно вам в життю більше? Ми іноді думаємо, що є речі, які нам потрібні, і нам треба їх отримати від інших. Що як це взагалі навпаки? Що як речі, які нам потрібні в цьому життю? Ми почуваємо таку потребу, тому що ми запрошені додати цих речей в цей світ. Якщо ви хочете більш добра, то давайте добра. Якщо ви хочете більш вдячності, це ми, це ви, кожен для себе. Ми ви можете додати вдячності в цей світ. Якщо ви хочете більше милосердя, якщо я хочу більше милосердя, більш здравого сенсу, більш любові, це значить тільки єдине, це запрошення для мене більше любити, більш співчувати, бути милосердною. Що як це так само не тільки для мене, а й для, для всіх нас. І я пропоную подивитися з цієї сторони. Це не значить, що я хочу, щоб ви думали, як я. Я не хочу, щоб ви думали, як я. Я хочу, щоб ви думали, як ви. І коли ви просто, просто побачите більше Перспектива вашого бачення, вона змінюється. Ви бачите по-іншому, у вас інші думки. Так ми створені. Це як підійматися на ліфту в дуже високому будинку. І з першого, з першого поверха, ну так, не дуже такий вид широкий. Ну, такі будинки, дерева. Нема такого відкритого виду. А якщо піднімаємося до дев'ятого поверху, наприклад, двадцятого, а якщо вище, то, то взагалі інший, інша картина, інша перспектива життя. Ви бачите більше. У вас менше, менше кордонів, тих віртуальних, психологічних, як ми їх називаємо, стін, які нам здається, вони такі тверді, але це тільки ілюзія, їх немає. І ми це бачимо, коли ми дивимося на світ із любові, із свободи, із милосердя. Тож ми говорили про з'явлення, появу нового життя в цьому світі. І це диво. І про кінець життя в цьому світі. І що як це не кінець? Ми дуже мало знаємо про життя після цього життя. Так же, як дитина, яка до якогось дня нічого не знала, крім того, що вона усвідомлювала в, в животі у своєї мами. Вона навіть не усвідомлювала, де вона є. І зараз вона в цьому світі. І це великий світ, більш ніж материнська утроба. Що як далі нас чекає більший світ? І це життя – це великий дар. Але Також це для нас, щоб ми брали участь в цьому житті. І ми беремо, беремо. Кожен бере участь і додає в це життя рівно того, чим він є зараз сповнений, чим сповнене серце. І в цей час, коли вдома йде війна, і ми хочемо свободи, миру, радості. І ми думаємо, що це не, не дуже залежить від нас безпосередньо. Але що як це неправда, і щось від нас насправді залежить. І не тільки, не тільки допомога, не тільки донати, не тільки волонтерство, а ще й то, в якому ми стані всередині. Що як цей нематеріальний вплив, він має дуже, дуже велике значення. Я не запрошую вас зробити якісь висновки. Я просто, просто пропоную подивитися в цю сторону. Але коли ми додаємо в цей світ себе, сповнених любові, добра, впевненості, мудрості, кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!